Вітаю, друзі! І сьогодні розповім вам історію про те, як я офігів, коли десь місяць тому ширяв по Google мапам. Отже, це для мене стало несподіванкою, адже Google вирішили показати певні місця України, де півтора року тому були росіяни. І ми можемо побачити наслідки їх перебування. Одразу зазначу, що це не характерно для Google, тому що, як правило, вони замилюють це все або показують, як це було там ще рік тому тощо. Але в даному випадку вони чомусь це все показали, і ми можемо це бачити. Там можна прослідкувати навіть наші лінії оборони, де були окопи тощо. Показую це, оскільки воно вже доволі давно і має відкритий доступ. Отже, дивимось. Для початку перемістимось на північний захід Києва, де я, власне, це вперше і помітив. Тут прямо біля лавіни можна побачити наші окопи, а також загородження, які робили проти техніки. Також видно місце влучання ракети чи якогось снаряду. Ну, судячи з розмірів, це все ж таки була ракета. Поряд також можна побачити саму військову техніку, яка проїжджає повз загородження. Ось ми бачимо звичайні машини, їх розмір, і, власне, ось техніка. На мапі важко конкретно зазначити, що це за техніка, не видно, але що це військова техніка, це факт. Звідси одразу переміщуємось до лавіни. Пам'ятаєте, там теж було влучання ракети, і ось, власне, ми його можемо побачити, можна побачити наслідки цього влучання. Нагадаю, тоді тут літав їх безпілотник, тобто вони бачили, коли вони стріляють, розповідали, що тут було безліч нашої техніки, ну, напевно, ось вона, чи ось вона, чи ось це. Ну, росіяни, як завжди, влучають по цивільним об'єктам і розповідають, буцімто знищили там безліч військової техніки. Ще сліди перебування росіян можна побачити в Ірпіні. Ось тут у нас є перебиті колії, а трішки південніше міст, по якому люди намагались тікати. Як ми бачимо, кидали свої автівки, ось перебитий міст. І купа машин покинутих, власники яких тікали з регіону, де були росіяни. По іншу сторону перебитого мосту можемо побачити безліч зруйнованих будівель. Щоб ви розуміли, ось як це виглядало до, і ось як це виглядає після прибуття росіян. Можемо побачити церкву і пам'ятник, присвячений героям Другої світової війни. Як ми бачимо, росіян це в цілому не зупиняло. Ось ми бачимо цей пам'ятник, біля нього стоять квіти, за ним стоїть будівля, яка зараз вже зруйнована, а по ту сторону мосту росіяни, які все це зруйнували і приїхали сюди проводити денацифікацію. До речі, щодо цього місця і цього пам'ятнику, мені вдалося знайти відео, яке знімалось, скоріш за все, ось звідси десь.
на якому видно, як люди евакуюються.
Що вчора було з дітьми, кажеш?
Погано було. Дітей двохсотих вивозили.
А далі росіяни почали обстрілювати це місце, снаряд влучає ось буквально поруч, я не можу цього показати у відео, що там далі. Не знаю, чи вижила людина, яку ви бачите зараз. Тут ми можемо бачити і цей пам'ятник, і церкву. Ну, власне, це відбувалось буквально 1,5 роки тому тут. Як ми чуємо, західні журналісти кличуть медика, щоб допомогли людині. Ось також фотографії звідти. У людей з собою речі, вони намагаються евакуюватись з місця, окупованого росіянами. Одразу зазначу, у Бучі нічого не видно, ну, принаймні я не знайшов. Зате можна подивитись Гостомельське летовище. Після захоплення росіяни влаштували там свою невеличку базу і тимчасово розміщували техніку. Ми можемо побачити окопи для техніки, я не знаю, як це правильно називається. Напевно, є якась назва, але напишіть в коментарях, як це називається. Окопи для техніки. Військові машини і щось типу БТРів, наразі важко сказати, що це саме. І безліч, безліч воронок і місць розривів снарядів. Тут стояла Мрія. Якщо в Google Map активувати позначки, то можна навіть побачити літак «Мрія». Ось так він виглядав колись. І, власне, ось що від нього лишилось. Все усіяно вирвами, поряд є невеличкий стадіон, тут окопи і знову ж таки вирви, вирви, місця влучання снарядів. Біля самої смуги можна побачити розбитий гелікоптер, безліч зруйнованих літаків. Ну, ці, я думаю, такими і були. Також можемо побачити згорівшу техніку. Ось вона. І тут у будь-якої адекватної людини постає питання, а на хулєру це все? Навіщо? Заради чого? І відповіді на це питання знову ж таки безліч. Одна з них, щоб ми жили так само, як і росіяни. Не подобається росіянам, коли поряд живе демократична країна, яка, в принципі, мала такі самі умови, як вони. Навіть гірше, у нас немає всіх тих ресурсів, що є у Росії. Але в цілому вони вивелись із совка в 91-му, як і ми. Але в цей же час у нас демократична країна, вільні вибори, свобода слова, все це. Немає такого розфігачування по курсу Джині, як в них. Ну а у Росії ось це.
Виглядає як сільський клуб 20 років тому. І ні, це не випадково, це дійсно сільський клуб, і не 20 років тому, а ось зараз. Ласкавий май, чарівне свято, дискотека, квіти в горшках перед сценою, якийсь алкаш, що танцює в спортивках перед сценою, і чувак в бріджах, що співає «Ласкавий май». Це ці люди приїжджають до нас під Київ і досі знаходяться на чималій частині нашої території задля того, щоб денацифікувати нас, демілітаризувати і в цілому зробити нас більш духовними.
А тюльпанов много разных, желтых, розовых и красных. Белый ты найди букет и поймешь, что лучше нет.
І оскільки я почав тицяти Google Earth, я все ж таки знайшов це село. Знайомтесь, це село Ясне Нижнегородської області. Звичайне собі село, тут живуть росіяни, і мені стало цікаво, як живуть ті люди, що приїхали сюди вчити нас, як нам жити в нашій країні. Для початку знайдемо їх сільський клуб. Думаю, ось він. Давайте подивимось. Так, це він. Така сама будівля, тільки знімалась, певно, з іншої сторони. Тут не вистачає трішки дощок, ну і в цілому вона покосилась, вся із дерева, але нічого. Ось тут перед нею люди вже рубають дерева. Напевно, це для того, щоб поремонтувати будівлю і в жодному разі не для того, щоб отоплювати тут все. Тим більше тут є газ, на відміну від багатьох інших регіонів Російської Федерації. Є газ, але от будматеріалів, напевно, не дуже, оскільки майже всі будівлі із дерева. Такий чарівний вайб відбувався на іншій стороні цього клубу. Ось тут ми можемо бачити багато місця, ну і тут, власне, проходила вся дискотека. Давайте погуляємо по самому селу, побачимо, як тут живуть люди. Кудись сюди, де багато хатів. А, село по деревні, у них ж деревні. Ну, я знав, куди тицнути. Ось такі хати. Є криниці і є навіть із цегли. Більшість хатів виглядають такими. Як ми бачимо, дійсно тут є газ, і, як я зазначив раніше, з будматеріалами проблема. А інколи буває, що з будматеріалами проблем спочатку не було, але потім їх ставало більше. І будівлю доводилось добудовувати із дерева. І от сидить такий росіян, поряд грається його дитина, а він думає, чим би зайнятися. Можливо, добудувати хату нормально, або можна поїхати до України, тому що там хати вже добудовані, можливо, в них навіть є унітази. Тому що, як ми знаємо, хоч у всіх росіян туалети, звісно, не на вулиці, але ось така прибудова іноді стоїть просто для краси, бо дуже гарно виглядає. І це не те, щоб я обрав щось особливе, таке в них все село.
І я це роблю не задля того, щоб потицяти пальцем і сказати: погляньте, вони бідні, і окрім того, що бідні, ще й фігово стежать за своїми прибудинковими ділянками. Я про те, що ці люди замість того, щоб якось намагатись налагодити своє життя в своєму селі, йдуть по найпростішому, як їм здається, шляху, а саме приїхати до іншої країни і вбивати там людей. Ну, на це їм в цілому пофіг, але ризикувати своїм життям. Хоча, судячи з усього, життя тут вони не дуже цінують. І це навіть з якоїсь точки зору можна зрозуміти. Жити так це... І тут знову ж таки можна апелювати до адекватності, тому що адекватна людина, якщо живе ось так і в такому, вона намагається якось змінювати це і починає це робити із місцевої влади і так далі, так далі. І якщо в неї немає демократії, вона хоча б намагається зробити в своїй країні демократію, а не розповідати, що ой, нічого не можна робити, ко-ко-ко, треба воювати. Але ці люди про демократію навіть не думають. Вони вбачають свої проблеми виключно в тому, що США, що Європа, і ось ці санкції, вони нам, конечно, помогають, но не помогають, и это все. Опять-таки проклятая Европа и Запад коллективный, который против нас ополчился. Вони бачать свої проблеми в цьому, і вирішення їх полягає десь там, під Бахмутом, в захопленні сусідньої країни, яка, звісно, нічого їм не загрожує, але через Захід вона їм загрожує. І в цей самий час людина сидить ось в цій хаті і дивиться про те, як у Пригожина проходить обшук. Там вилучили і кувалду, і купу грошей, і якісь старі фотографії знайшли з Пригожиним, де він виглядає як аміш чомусь, майже в кожній. Обшуки пройшли в його офісі і в його будинку. Купа всього дорогого, навіть готівку знайшли. Цікаво, такий серйозний обшук, але Фонтанка, ну знову ж таки, російська ЗМІ, пише, що у Пригожина була можливість, він приїхав і забрав наградну зброю, в тому числі глок, який йому колись наградний подарував Шойгу. Видно, найдорожче забрав. Приїхав, забрав, і серйозний обшук продовжився далі. І ось ці люди дивляться на все це, згадують там якогось Уткіна, дивляться на Пригожина, розуміють, що він повар Путіна, який чомусь керує ЧВК Вагнера, якому пробачають все, але при цьому у нього там знаходяться ось такі багатства. І якось намагаються це все в голові вмістити і приходять до висновку, що треба їхати до Бучі. Саме під Гостомелем причина лайна, що їх оточує. Якщо захопити цей клятий Бахмут, ось тоді то вони почнуть жити як люди. А якщо ще й почати руйнувати інфраструктуру або фігачити ракетами по Львову і вбити кілька людей, зруйнувати п'ятий, четвертий поверх, як це було сьогодні, ось тоді то дійсно вони заживуть як королі. Ну, я думаю, посил ви зрозуміли, в цілому нічого складного. Я часто намагаюся проводити такі паралелі.
Друзі, дякую вам за перегляд. Дякую всім, хто підтримує на Патреоні і BuyMeACoffee. Так, цього разу там теж буде посилання, можна це тепер зробити через BuyMeACoffee. Лишайтеся сильними, все буде Україна. Нічого складного, нічого нового. В цілому ви все це і без мене знали. Треба щось в кінці сказати, ви ж не дарма чекаєте. Знаєте що, зараз буде склейка, я щось знайду і закінчимо відео. Кушнір, голова Київміськбуду, що покинув Україну завдяки своїй інвалідності і нещодавно покорив Еверест, відсторонений від виконання обов'язків Кличком. Вчасно. І знову ж таки, це не тому, що я засираю Кличка і підтримую Зеленського, чи навпаки. Просто новина, без прив'язки.